Вітаємо вас, шановні шкільні друзі! Запрошуємо на чергове засідання мовного клубу «Українська вільно стильно», де ми вдосконалюємо свою мову і вчимося говорити грамотно. Адже мова – це не лише засіб комунікацій, мова – це зброя, це кордон, це гідність. А мовні експерти сьогодні учні восьмого Б класу Гринішина Ірина, Бережак Христина, Корман Марк, Дасджерді Аріан, Коновалов Олександр та ведучий Колодюк Артур. І поговоримо ми сьогодні про те, які помилки трапляються в мовленні кожного з нас.
Друзі, як правильно, не надаєш значення нежиттю чи нежитті?
Правильно сказати нежиттю, не надаєш значення нежитю, бо нежить він, іменник чоловічого роду.
А рівень фаховий чи фаховий?
Правильно буде фаховий рівень.
А зрадити товаришу чи товариша?
Запам'ятайте, зраджувати не кому давальний відмінок, а кого родовий відмінок. Отже, зрадив товариша, а не товаришу. Зрадив батьківщину, а не батьківщині. Тому, коли кажуть, він зраджує своїм принципам, помиляються. Правильно буде так: він зраджує свої принципи.
Недавно почув в одному інтерв'ю вислів «Він згорав із сорому». Хіба це правильно?
Ні, це буквальний переклад російського фразеологізму «сгорать со стыда». Український відповідник – паленіти від сорому.
А як сказати «будь він неладен»?
Це я знаю, хай йому грець.
А як сказати голь на видумки хитра?
А ось як. Пішла голота на вигадки.
Які цікаві колоритні українські прислів'я і приказки. Паленіть від сорому, хай йому грець, пішла голота на вигадки.
Друзі, а як слід писати слово «святвечір» – разом чи через дефіс?
Раніше це слово писали з дефісом. З дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли чинності набрала нова редакція українського правопису, написання змінилося. Святвечір пишемо разом. Чому? Святи... Святвечір утворено від словосполуки «святий вечір», де «святий» – прикметник, а «вечір» – іменник. Такі слова пишемо разом. Так само разом пишемо слово «спортклуб» від «спортивний клуб». Бортмеханік теж разом від «бортовий механік», а чорнозем від «чорна земля». Отже, святвечір слід писати разом із великої букви, бо це релігійне свято. І святкують його двадцять четвертого грудня, перед святом Різдва Христового, яке зараз відзначають двадцять п'ятого грудня.
Друзі, а можна казати «да»?
Звісно ж ні. Поза будь-якими сумнівами універсальною ствердною формою є слово «так». Можна ще сказати «авжеж», «аякже», «атож». Зверніть увагу, ці слова слід писати разом. У Львові ще говорять «та». Це діалектна форма.
Друзі, а як правильно, чекати вас чи на вас?
В українській мові обидва варіанти правильні – чекати брата і чекати на брата. Щоправда, є тенденції до розмежування цих форм. Чекати на частіше використовують з назвами осіб: чекати на сестру, чекати на вас і навпаки, уникають прийменника «на» з абстрактними назвами: чекати вечора, чекати кращого, чекати прибутку.
Друзі, чомусь вчителька підкреслила мені слово "Турція", не знаєте чому?
Та тому, що в українській мові немає такого слова. Українською правильно назвати нашу південну сусідку Туреччиною.
А ще є подібні приклади.
Не Вірменія, а Вірменія, не Венгрія, а Угорщина, не Польща, а Польща, не Молдавія, а Молдова, не Румунія, а Румунія, не Германія, а Німеччина.
І на вершині хіт-параду мовних негараздів Словакія. Ні, не Словакія, а Словаччина.
Велике дякую.
Дякую – це дієслово. Тож слід писати дуже дякую, красно дякую або спасибі.
До речі, в українській мові слово «красний» означає гарний, чудовий, а й справді, красномовною називають людину, яка гарно говорить, отже і спасибі, і дякую.
Отож, друзі, пишаємося нашою мовою. Вона прекрасна!
Тільки ти далі говори.
Ти далі говори, і наше сонце в небі здіймається й горить, і рветься день по дневі, тривожно догори. Ти далі говори, ти далі говори, тільки ти далі говори, і наше сонце в небі здіймається й горить, і рветься день по дневі, тривожно догори. Ти далі говори, ти далі говори.